Що об'єднує Іліаду, Одіссею, римську міфологію та Україну? Це все знаходиться в Софіївці. Уявіть, що ви молода дівчина, яка прожила все своє свідоме життя у Греції, побачили там свою юність, молодість, а потім випадково опинилися на території зовсім іншої держави. Як вам перенести свою любов до батьківщини в місце, яке ніколи не було Грецією? Правильно, збудувати в Україні свою міні-Грецію. Так і вчинив Потоцький. У нього була дружина Софія, яку він безмежно кохав, просто безмежно. І вона була гречанкою. І вона каже: "Любий, я подорожувала по всій Європі. Я бачила Францію, бачила Німеччину, бачила Польщу. Краса неймовірна. Ми живемо з тобою в Україні. Ми живемо на Поділлі, але тут цього не вистачає. Ну немає такого місця, куди я можу прийти і усамітнитись". Потоцький каже: "Кохана, гроші не проблема. Все збудую". І він будує Софіївку. І сенс цього парка полягає в тому, що по ньому розкидані справжні сюжети Іліади і Одіссеї, улюблених творів Софії. Саме тому, коли ви гуляєте по парку, ви можете помітити різноманітні скульптури, різноманітні сюжети, те, чого на перший погляд можна не зрозуміти, якщо ти українець. Але якщо ти десь в глибині душі маєш грецькі корні, тобі це місце точно сподобається. Саме тому Софія і нині шанується в цьому місті. І Софіївка стала справжнім раєм для поціновувачів літератури. Саме тому читайте Іліаду і Одіссею та пізнавайте історію України.